О, бережи нас, Господи Ісусе. Прекрасні хвилі Нілу голубого. Євреї гнізда зводили свої, жили, трудились і молились Богу, і всім бажали щастя на землі. А фараон не спав, шукав можливість дітей єврейських в річці потопить. Та ангел Божий став за справедливість, щоб свій народ в неволі захистить. Оскільки ті многостраждальні мами за своїх діток проливали сліз, були вони обмежені правами, та ангел в небо їх молитви ніс. Закінчилось довготерпіння Боже, вступився Бог за вибраних своїх, побачив їх страждання, біль і сльози, могутньою рукою вивів їх. Оскільки вони будуть помилятись ще у своїй дорозі нелегкій, і каятись, і плакати, і смирятись, поки війдуть у Ханаан святий. Пройшли хрещення з Мойсеєм в морі, і хмари їм служили, і вогонь. Їм на сторожі Бог поставив зорі, давав їм воду із своїх долонь. Бог їх любив, Він вибрав їх для слави, усе сконцентрував навколо них. На службу їм природу Бог поставив, від аномалій рятував земних. Вражали змії цей народ в пустелі, і сам Господь їм захист посилав. Черпали воду знов вони із скелі, і Бог їм з неба манну подавав. А люди знов Мойсея докоряли, не розуміли Божих милосердь, що Божі руки їх благословляли, і що слугою був їм Мойсей. Яка була нелегка ця дорога, оскільки в ній було випробувань. В пустелі люди пізнавали Бога і відрікались від своїх бажань. Ми теж свої проходимо пустелі, страждаєм, переносим хрест війни. За хліб, за воду, затишок оселі Всевишньому подякуємо ми. Хрещенням Божим треба нам хреститись, у Божім переплавитись вогні, щоб скарбами святими збагатитись і перешкоди всі пройти земні. О, бережи нас, Господи Ісусе, дай в благодаті нам Твоїй зрости, допоможи, пройшовши всі спокуси, в Твою небесну славу увійти. Ти полюбив нас вічною любов'ю, ми до Твоїх бажаєм вівтарів, щоб жити і втішатися Тобою, прославлений, достойний Цар царів. Амінь.